Юрій Кімстач вже й забув про недуги, бо за останні 20 років ні разу не хворів. Чоловік переконаний, що це завдяки спорту. У молодості він займався волейболом, футболом, а тепер 67-річний спортсмен – затятий тенісист.
Дуже люблю цей вид спорту, бо він дуже дає можливості для різноманітного розвитку. Працюють і ноги, і руки, і голова, все, зір. Коли нахиляєшся за кулькою тисячу разів, то напевно, що про ревматизм вже мови не буде. Вже займаюся вже років 40, може, з задоволенням.
Юрій Кімстач – один із кількох учасників, які претендують на головну нагороду відкритого тенісного турніру пам'яті Миколи Буднікова.
На даний кубок Буднікова у 2015 році є 5 претендентів. Чому саме отримують люди віком від 60 років? Тому що 22 травня Миколі Олександровичу виконалося б 64, тому це є його вікова категорія.
Микола Будніков був кандидатом у майстри спорту, представляв Рівненщину на всеукраїнських змаганнях з настільного тенісу, а тепер його справу продовжує син. Олександр розповідає, що основна мета турніру – залучити якомога більше спортсменів до цього виду спорту. Відтак тут зібрались не тільки тенісисти з Рівненщини, а й з Волині, Житомирщини та Києва, загалом 50 учасників. Серед них єдиний представник Сарн Ігор Дем'янець. Він розповідає, що вдома немає сильних суперників, тому підвищити кваліфікацію можна тільки на таких зустрічах.
На цей раз мені сподобалось, що приїхала вся збірна області. Перші ракетки, перша, друга, третя ракетка, четверта. Один рік я вже зіграв з ними. Ось, цього року граю в Луцькій лізі.
Серед учасників недавні переможці першої ліги з настільного тенісу. Вперше за історію незалежності рівненська команда вийшла у вищу лігу чемпіонату України.
Не було такої задачі зайняти перше місце, була задача закріпитися. Ну, якось ми так три тура хорошо зіграли, і після трьох турів ми лідирували, випереджали другу команду на три очки. Ну і четвертий тур нам просто треба було продержатися, не втратити цих три очки. Ну, продержались.
Щодо турніру Буднікова, то переможцями в різних вікових категоріях стали рівняни Віталій Пінчук та Микола Боровець. Спеціальну відзнаку змагань отримав Юрій Кімстач. Ірина Михалевич, Дмитро Хитрий. Інформаційна програма «День».